Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про українських футболістів за кордоном, а саме про наших легіонерів, матчі яких відбувались двадцять шостого та двадцять сьомого грудня. Давайте розпочнемо з двадцять шостого числа. двадцять шостого грудня у нас в Англії відбулися майже всі поєдинки, окрім двох в турі, але для українських футболістів це було для нас всього лиш було три гри в А П Л. Це Ман Сіті Евертон, з якого ми і розпочинаємо. Миколенко вийшов у стартовому складі Евертона на цей матч. Він завжди, в принципі, виходить в основі, тут немає ніякої дивини, але дивина в тому, що Ман Сіті знову не зміг перемогти Евертон. Точніше, в принципі, не зміг перемогти в А П Л. Для Миколенка матч розпочався нормально, але на п'ятдесятій хвилині він заробив пенальті, збивши Савіньо.
Сфери.
Дальше Холланд взявся пробивати пенальті, але в нього це не вдалося, він пробив повз. Точніше, Пікфорд, мабуть, зловив. Так, Пікфорд відбив його пенальті, Холланд знову не забиває. І у нас таким чином рахунок був один один. Забивали Сілва за Ман Сіті і Ндіає за Евертон. Для Миколенка не надто хороший матч, хоча зараз подивимось на його статистику і все зрозуміємо. Ось статистика матчів всіх команд, точніше у нас Ман Сіті бачимо, що попереду по всіх показниках. Ну, по сейвам голкіпера стабільно Евертон кращий за їхнього опонента. Миколенко відіграв повний матч, у нього на рахунку чотири виноси м'яча, два заблокованих удара, одне перехоплення, також два відбори. Три рази його проходили з дриблінга, його обігрували. І також він заробив один пенальті у нас. Сім дуелей внизу в нього, дві виграні, всього лиш п'ять програно. Це малий показник, доволі низький відсоток. Також в нього була всього одна верхова дуель, і ту він не зміг виграти. п'ять позиційних втрат, два фоли на його рахунку, сорок три дотики до м'яча, двадцять чотири з двадцяти восьми точність передач. Це у нас вісімдесят шість відсотків, хороший показник. Три довгих передачі, всього одна з них точна. Оцінка в нього найнижча, здається, шість чотири в команді. Так, бачимо, що найнижча. Хоча по показникам він непогано виглядає, оце що зароблена жовта картка і в нас зароблений пенальті. А так, я думаю, в нього була б хороша оцінка на рівні сім, можливо сім і два, так, десь так. Бачимо, три, по три заміни зробили тренери. Кевін Де Брюйне, до речі, в Ман Сіті вийшов, але не сильно зміг допомогти команді. В принципі, бачимо, що ті, хто виходив на заміну, можливо, чуть-чуть додали до гри, але активності, але особливо не допомогли своїм командам.
Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Борнмут проти Крістал Пелес, де вийшов Забарний в основі, як завжди. Він, здається, взагалі поки що цього сезону ще не пропускав матчі в А П Л. Можливо, десь в Кубку не виходив, але в А П Л він грає стабільно. І для Забарного також матч розпочався непогано. У нас бачимо тут нульова нічия, Борнмут проти Крістал Пелес. Оцінки, статистика матчу на ваших екранах. Тут, тут чуть-чуть попереду по володінню м'ячем у нас Борнмут п'ятдесят два на сорок вісім. По ікс джі тут перевага в два рази. один і два у Борнмута і нуль п'ятдесят три у Крістал Пелес. По ударам в площину чотири чотири і рівна статистика. Загалом по ударам трошки краще був Борнмут, але повз ворота він також бив частіше. По сейвам голкіпера у нас чотири чотири. Бачимо такий показник. Ілля Забарний, оцінка сім і два, відіграв повний матч, чотири виноси м'яча у нього, один заблокований удар, нуль перехоплень, нуль, нуль відборів. Одного разу його обіграли. І бачимо, у нас три низові дуелі, всі три він програв, а верхові дві дуелі він всі дві і виграв. вісімнадцять позиційних втрат, це щось забагато, це втрат володіння. Я не знаю, що SofaScore саме символізує під цим статистичним показником, але вісімнадцять це якось забагато позиційних втрат або втрат володіння м'ячем. Одного разу він сфолив, сімдесят дев'ять дотиків до м'яча, п'ятдесят п'ять з сімдесяти одної. Це точність передач сімдесят сім відсотків. Цей показник, до речі, нижче, ніж звичайний рівень у Забарного. Але три ключових перед... ключові передачі. Це дуже хороший показник для центрального захисника. вісімнадцять довгих передач, вісім з яких були точних. Я так зрозумів, що Забарний грав більше справа, як бачимо по тепловій мапі, бо багато щось з дальніх передач у нього завжди їх хватає, але точно не вісімнадцять. Тут він більше грав, мабуть, крайнього півз... крайнього захисника, тому бачимо й теплову мапу з правої сторони лише. В центрі він мало був задіяний. І також в нього одна спроба дриблінга, його він намагався пройти суперника з дриблінга, але не вдалося, він цю спробу не реалізував. Оцінка сім і два, до речі, середня в команді. Бачимо, тут є Хуйсен, Хейсен, вісім і нуль, оцінка найкращий гравець матчу. Але напад, допустим, у Борнмута провалився. Натомість у Крістал Пелес лише Чалоба, ну і Матета в нападі випав взагалі.
В нього моментів не було. Бачимо заміни, чотири заміни в Іраоли і в Олівера Гласнера, у їх було всього лише три. Не особливо заміни допомогли, хоча Еванілсон трошки був активніший, ніж, допустимо, у нас Клюйверт або Семеньо, хоча Семеньо кожен матч відіграє дуже сильно. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Челсі Фулхем. Тут без Мудрика, він ще досі відсторонений, можливо, буде ще відсторонений роки два. Побачимо, що буде далі, але в цьому матчі в А П Л Челсі програли Фулхему. Несподівано. Тому що до цього туру в них був стрік з перемог. І вони були на другому чи на першому місці, там, в залежності від ігор Ліверпуль, Ліверпуля. Челсі програв, Палмер забив на шістнадцятій хвилині, відкривши рахунок, але Фулхем на вісімдесят другій та дев'яносто плюс п'ятій хвилині спочатку зрівняв, а потім вивів свою команду вперед. У нас Муніс, здається, перемі-, переможний гол забив, так. І по статистиці бачимо, що по ікс джі краще Фулхем, по ударам та по володінню також краще Фулхем. По ударам в площину воріт Челсі на один показник трошки вищий, вісім проти семи, але повз ворота били частіше у нас Фулхем. сім проти одного, тобто у нас ще Челсі були точнішими. По сейвам голкіпера у нас сім проти п'яти на користь Фулхема. Оцінки гравців в цьому матчі: Санчо, Кайседо та Кукуреля весь лівий фланг, хоча й правий також провалили в Челсі гру, Кукуреля особливо. Він взагалі нестабільний, то може забити голи, забивати, віддавати асисти, бути найкращим гравцем матчу, але в цьому поєдинку він був найгіршим в складі обох команд. Ну і Нкунку вийшов на сімдесят третій хвилині замість Ніколаса Джексона і не зміг нічого допомогти Челсі. А от Фулхема навпаки ситуація покраще з замінами, тому що всі, хто виходив на заміну, особливо Вілсон та Муніс, які забивали голи, були дуже сильно допомогли команді. Челсі взагалі провели лише одну заміну, це також для мене трошки дивно. Зараз є п'ять замін, але команди роблять всього лише по одній. Хоча і зараз багато травм, не розумію трошки цього. Йдемо далі до наступного матчу. У нас Blackburn Rovers проти Сандерленда. І тут була класична ситуація для Сандерленда. Русин, по-перше, знову не в основі, він не виходить вже дуже давно. В них ще є один матч перед Новим роком, здається, перед трансферним вікном. Тому що є слухи, що його хочуть продати в наступне трансферне вікно, а це буде першого вже січня.
І у нас наступна ситуація. Забиває спочатку Blackburn Rovers і Сандерленд програє, але потім Сандерленд камбечить, як це часто в них в цьому сезоні, сезоні вдається. І забиває Рік на п'ятдесят першій і Ісідор на п'ятдесят п'ятій. Але в цьому матчі трошки їм не пощастило, і на дев'яностій хвилині Леонард за Блекберн забив, зрівнявши рахунок. У нас ситуація по Сандерленду хороша, вони на першому місці. Але от для Русина все погано, тому що всього лише одна заміна була проведена тренером Сандерленда, і тут не, не знайшлося місця для Русина. Не розумію трошки цього. Всього лише одна заміна, бачимо, що Блекберн всі п'ять використав. І, до речі, ті, хто виходили на заміну, допомогли команді. Особливо Харрі Леонард, забивши свій гол на дев'яностій хвилині, вийшов на вісімдесят сьомій, забив на дев'яностій і приніс нічию для Блекберна. Русин на поле не вийшов, оцінки немає. Йдемо далі до наступного у нас дня, це двадцять сьоме число, двадцять сьоме грудня. І тут у нас було всього лише два поєдинки. Спочатку я написав, що всього лиш на Ярмолюка ми зможемо подивитись, але Зінченко вже відновився від травми та потрапив на лаву запасних в Арсенала. Ось він. Хоча, забігаючи наперед, він на поле не вийшов. У нас наступна ситуація по Брентфорду. Ярмолюк знову не вийшов в основі, вже третій матч поспіль, здається. Раніше він його випускали. Хоча зараз він регулярно грає, на заміну, можливо, виходить, так як і сталося в цьому матчі. Розпочав він матч з заміни. Брайтон проти Брентфорда зіграли нуль нуль. Нічия, статистика на ваших екранах, ікс джі краще у Брайтона, по володінню та, також кращий Брайтон. Хоча й бачимо, що повністю ліва частина хороших показників на користь Брайтона. Брентфорд в цьому матчі слабше відіграв, але нічия, нічию вони заробили. Ярмолюк вийшов на шістдесят шостій хвилині, здається. Давайте подивимось. На сімдесят другій хвилині вийшов Ярмолюк, отримав оцінку сім і нуль, відіграв двадцять чотири хвилини, шістнадцять дотиків до м'яча, акуратність пасів сто відсотків, сім із семи пасів в нього були точних. Також віддав ключову передачу одну, зробив один крос невдалий і одна довга передача точна з однієї. По ударам не бив, по воротам взагалі. Пробував дріблити, одного разу одна спроба з однієї в нього зайшла, одного разу обіграв гравця суперника. Також в нього сім дуелів внизу було, п'ять з яких він виграв, хороший показник. І бачимо, що позиційна втрата одна в нього, і одного разу він сфолив. Три виноси м'яча, чотири відбори, хороший показник. За двадцять чотири хвилини це непогано. Ну і також у нього одного разу його обіграли.
Дивимося оцінки, бачимо, що він вийшов замість Норгарда і зіграв краще, ніж він. Мбемо в цьому матчі, на диво, не отримав оцінку вищу, ніж в інших. Взагалі, в цьому сезоні, коли виходить Мбемо, він майже завжди стає гравцем матчу, ну, найкращим гравцем в своїй команді. Але цього разу не вийшло. І Віса, до речі, не забив пенальтів на початку поєдинку за Брентфорд. Так що Брентфорд міг навіть і перемогти. Також Єгор Ярмолюк отримав жовту картку, він затримав гравця, в нього була затримка. Можливо, це навіть ось цей епізод з Жоао Педро, але тут, якщо придивитись, так, є затримка з боку Ярмолюка, але дивіться, що зробив у нас Жоао Педро. Він ледь не вирубив Ярмолюка. Подивіться з цієї камери. Бам, він спеціально хотів відмахнутись і ледь не лупанув по лиці у нас Ярмолюка. Якби він попав, я думаю, ох, його б, мабуть, би і вилучили. Не тільки красну червону картку він отримав би, але думаю, що матча два-три він точно б отримав дискваліфікацію, тому що це надто груба гра, і він би був би відсторонений як мінімум на два-три матчі, це моя думка. Хоча Ярмолюк його тут і затримав, але так відмахуватись це дуже небезпечно. Тож, ще у нас матч був вчора з українцем, це Зінченко, але він на поле не вийшов, хоча Арсенал переміг Іпсвіч з рахунком один нуль, забивали Хаверц. Відео цього голу ви можете побачити в телеграм-каналі. І оцінки гравців на ваших екранах. Льюіс Келлі у нас в Арсеналі, це лівий, лівий захисник, зіграв найкраще в команді, мабуть, через те й не вийшов у нас Зінченко. Він просидів весь матч на заміні. Тож такі справи у нас. Сьогодні всього лише один матч грає Емполі проти Дженоа, але вже завтра повноцінний тур з українцями, з нашими легіонерами повертається, тому в понеділок буде відео, тому що у нас Іпсвіч Челсі грає всього лиш, і там Мудрика не буде. Тому в понеділок буде у нас обзор матчів, які будуть гратися завтра. Багато є на кого подивитись, на Миколенка, на Забарного, можливо, Русин вийде вже нарешті, плюс Довбик грає проти Мілану, також буде цікавий поєдинок. Ну і Спортінг Бенфіка буде непоганий дуже поєдинок, тому що в Спортінга є Дьокереш, а у нас в Бенфіці стоїть на воротах Трубін, в якого буде завтра ой як багато роботи, щось мені здається. Тож зустрінемось уже з вами в понеділок. Бувайте! Дякуємо за перегляд, ставте лайки, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!